Вітаю! Знаєте, буває так, що ціла історія, яка змінює світ, може ховатися в одному єдиному рядку тексту. І от сьогодні ми якраз і розберемо такий випадок – одне речення з історичної хроніки, за яким насправді стоїть величезна трагедія. Все починається, власне, з цієї дати – 22 січня 42-го року. На перший погляд, ну просто день у календарі, правда ж? Але за цією, здавалося б, звичайною датою прихована історія, яка змінила мільйони життів. Давайте розбиратися, що ж саме тоді сталося.
Отже, цього дня, згідно із записом, із Києва до Німеччини вирушив потяг. Ну, звучить як абсолютно буденний факт з хроніки. Але, як то кажуть, дьявол криється в деталях.
Ось перша частина цього речення. Із Києва вирушив перший поїзд із робітниками. Досить нейтрально, документально, ну просто потяг, просто робітники. Але що ж було далі? І ось тут історія робить, ну, такий різкий поворот. Бо вся суть цієї трагедії захована в тому, як саме описують цих робітників.
Тут ми бачимо просто разучий контраст. З одного боку, таке офіційне формулювання – робітники загітовані на роботу. Слово «загітовані» ніби натякає на добровільність, так, на якусь пропаганду, яка переконувала людей їхати. А з іншого боку, в дужках з'являється термін «остарбайтери».
Хто ж такі ці остарбайтери? Це ж не просто робітники. Це історичний термін для мільйонів людей, яких вивезли зі східних територій на примусову, по суті, рабську працю. Тобто у самому реченні вже закладено величезне протиріччя між оцим пропагандистським «загітовані» і страшною реальністю слова «остарбайтер». Але це ще не все. Фінальна частина цього речення – це справжній поворотний момент, який, власне, і розкриває всю правду.
Ось знову ця частина «загітованими на роботу в Німеччині». Це ніби офіційна версія, знаєте, обіцянка роботи і кращого життя, яку поширювала окупаційна влада на початковому етапі.
А ось і розв'язка. Після короткої паузи в тексті йде ключова фраза «Згодом такі вивезення стануть примусовими». Всього кілька слів, які повністю змінюють сенс. Вони перетворюють цей перший потяг з якогось акту агітації на пролог до масових примусових депортацій. Тож чому цей короткий запис має таке величезне значення? А тому, що він є свідченням того, як пропаганда поступається місцем жорстокій реальності і як це фіксується в історії.
Цей рядок фіксує не просто відправлення потяга, він фіксує точку неповернення, початок трагедії для мільйонів, перехід від обіцянок до прямого насильства. І це доказ того, як один єдиний короткий запис може містити в собі цілу епоху болю та страждань.
І це залишає нас із фінальним питанням. Ми щойно, по суті, розібрали цілу історичну драму, сховану в одному рядку. Це змушує задуматися. А скільки ще таких історій, скільки людських доль приховано в коротких, сухих записах наших історичних хронік?